Доброго ранку, сонечко.
Доброго вечора, ми з України. Форсаж десять – це пряме продовження одноіменної стрічки, що вийшла в дві тисячі двадцять першому році. І перша частина з фінальної трилогії франшизи. Так, Він Дізель хоче створити Форсаж дванадцять. Про те, що десята частина вийде на екрани, говорили ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ще режисером був оголошений Джастін Лін, який знімав більшість форсажів. Але через творчі розбіжності він покинув проект як режисер і залишився лише одним зі сценаристів. Режисером став Луї Летер'є, Перевізник, Ілюзія обману, Неймовірний Халк. Стрічку знімали в Лондоні, Римі, Турині, Лісабоні та Лос-Анджелесі. Бюджет фільму склав триста сорок мільйонів доларів, що зробило його одним з п'яти найдорожчих фільмів у світі. До виконання ролей повернуться знайомі нам актори з попередніх частин і навіть деякі неочікувані персонажі. Про це та багато інших цікавих деталей ми зараз поговоримо в огляді. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо.
Погнали!
Всупереч перешкодам, не дивлячись ні на що, Домінік Торетто та його сім'я зуміли перехитрити та обійти кожного супротивника на своєму шляху. Проте тепер їм протистоятиме один з найнебезпечніших ворогів минулого, який прагне знищити все та всіх, кого любить Дом. Знову багато видовища та нуль логіки. Кожна нова частина побудована по тій же самій схемі. Важко вловити неочікуваний плот-твіст, але тут творці нам намагаються його таки видати. А саме, який пов'язаний з персонажем Алана Річсона Еймсом. Але от чого я справді не чекав, так це Люка Хоббса, Двейна Джонсона в сцені після титрів.
Я в житті не бачив такого.
Та й власне на цьому сюрпризи закінчуються.
Йоханий.
А так, як завжди, історія доволі легка до сприйняття, проста і майже без неочікуваних плот-твістів. Сюжет побудовано за всіма драматургічними канонами, але він обривається фактично на середині, на кульмінації. Але можу все-таки передбачити, що саме пік розвитку буде таки в другій частині. А от в третій вже логічний фінал. Тут, як завжди, хороша постановка боїв, шикарний музичний супровід. Хоча моментами в тих же деяких екшн-сценах була слабувата графіка. Зате радує, що тут вирішили хоч трохи згадати початкову атмосферу гонок з перших фільмів і виділити хоча б одну сцену для цього. Зате всі ці моменти гонок, і не тільки, вийшли справді неймовірно знятими. Операторська робота тут на вищому рівні. Стівен Віндон знає свою справу, адже не дивно, він і так знімав більшість попередніх форсажів. В цьому плані в нього вже набита рука. В принципі, як і в інших творців стрічки, вони навіть акторів обирають по одному й тому ж типажу.
Але незважаючи на це, всі грають доволі добре. Який далі працює по тій же сюжетній лінії, що й інший. Як от Еймс Алана Річсона, один в один як Люк Хоббс Двейна Джонсона. Тільки в плані з першим вирішили зробити plot twist, все ж ніби він поганий. Але от Скеля, він став хорошим і приєднався до сім'ї Дома. Але кого варто виділити, так це Данте, нового антагоніста стрічки. Джейсон Момоа втілює цей образ неймовірно. Відчувається навіть в манері поведінки легкі відсилки на Джокера Хіта Леджера. Тут доволі поверхневе продовження історії героїв, яких ми пам'ятаємо з попередніх частин. Але звісно, що розкриття нових персонажів нам дають. Особливо найбільше Данте. Вся відкриваюча сцена фільму трохи перезнята і показана з його точки зору. І таким чином ми розуміємо його мотиви. Це сім'я, а саме він мститься за смерть свого батька. Правда, з кожною новою частиною сценарій фільму слабшає. І через кожне друге слово сюди вже починають вставляти мотиви сім'ї. Звісно, не одні й ті самі, а перефразовані. Хоча в порівнянні з першими частинами ідея важливості сім'ї в сиквелах вже не має такої важливості і серйозності, як раніше. Тут через неї намагаються втулити доволі часто драматичні моменти. Хоч це вже так сильно і не працює. Зате фінал персонажа Джона Сіни, Джейкоба, мене трошки зачепив. Він вийшов досить драматичним. Але знаючи франшизу «Форсаж», важко сказати, що його персонажа було вбито сто відсотків. Також, щоб все не виглядало так трагічно, сюди вписують і легкі комічні моменти, що справді іноді змушують вас посміхнутися. Загалом це хороший масовий продукт зі швидким темпоритмом розвитку подій, де немає затягнутих мізансцен. Нудьгувати не будете. Тому якщо вам хочеться весело провести час, вам хочеться розваг, так «Форсаж» це саме те. Тоді дивіться, приємного перегляду.
Це якісна картина на велетенському полотні.
Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Щоб сага була завершена, потрібна кінцівка. Вона неоднозначна, але, на мій погляд, змістовна.